Усім доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі Життя Пасічника. Сьогодні тема відео буде, як досягнути успіху у бджільництві, як зробити бджільництво прибутковою справою. Перед тим, як розпочати відео, я хотів би вас попросити підписатися на канал, поставити лайк. Тому що вже 95% користувачів дивиться мій канал без підписки. Вже багато відео на каналі, тисячі переглядів, але підписок мало. Ось так воно, 95. Тому, щоб була мотивація для автора, то підпишіться, будь ласка, на канал. Тоді і приємно відео знімати, приємно працювати. Я багато відео дивився про те, як досягнути успіху в бджільництві, як зробити бджільництво там прибутковою справою і так далі. Но там мені не сподобалося. Тому я хочу записати своє відео, як я бачу, як людина повинна себе поводити, щоб стати пасічником, спеціалістом, щоб стати професіоналом, щоб зробити свою пасіку прибутковою справою. Досягнути успіху в бджільництві, перше, що потрібно, це вбити собі в голові таку річ в житті. Бджільництво – основний мій дохід, основна моя справа у житті. Якщо у вас в голові буде таке мислення завжди, ви вже наполовину пасічник, професіонал. Вже наполовину. Друга половина, що вам потрібно, це просто йти до мети. Ось, якщо у вас ще ціль не поставлена, ви ще сумніваєтеся, ходите, там роздивляєтесь, все, от що, чим би мені зайнятися, там, вуликами чи ще, це будь-якої справи у житті стосується. Вулики, ще щось. І то ви ще можете сумніватись, коли ціль ще не вибрана. Но якщо ви вже вибрали ціль, ось я буду пасічником, все, буду розвивати цю діяльність, то вам вже далі сумніватись не можна. Потрібно тільки діяти. Якщо ціль вибрана, вперед, все. Назад не дивіться, ні в якому разі. Що б не сталося, ви закупите вулики, поставите бджіл, там в перші роки у вас буде все не получатися. Життя — це така штука. У вас буде все не получатися, там щось так не получиться, щось так. Но якщо ви будете йти до мети, вчити це все, питати пасічників, знайомих, ще когось, дивитись відео багато про це, ви досягнете успіху у будь-якій справі. Ось так, перш за все, це перше. Це потрібно вбити собі в голові, що ви пасічник. Це ваша основна справа і ваш основний дохід у житті. Далі, що вам потрібно? Не займатися іншою справою, окрім бджільництва. Є люди, які працюють на роботі і працюють на пасіці. Чи є люди, які працюють там, на роботі не працюють, да, ось в селі сільське господарство. Вони ось садять город, Курей тримають, свиней, корову і ще пасіка збоку. Такій людині буде дуже важко досягнути успіху в будь-якій справі, тому що багато справ одночасно робити, успіху не досягнете ні в одній. Це закон життя такий. Не можна досягнути успіху у багатьох справах. Чим більше ви процентів думаєте про одну роботу, тим більше там досягнете успіху. А якщо у вас розкинуто в голові куча справ, ні в одній не буде досягнути успіху, у вас просто не вистачить. Навіть приблизно не вистачить. Тема третє, що вам потрібно, це не слухати думку окружаючих вас людей. Можна слухати думку там своєї дитини, можна послухати думку своєї дружини чи чоловіка свого. Но думку усіх інших відкиньте собі з голови. Тому що в житті більше процентів людей буде вам говорити, що це все єрунда, ви не досягнете успіху, це неправильно, треба правильно це робити на роботі, заробляти гроші, на пана працювати. Ось це правильно. Вам так будуть говорити окружаючі люди. Я як почав займатися своєю справою, пасікою, <laughs> то мені всі говорили, що ти дурак, не буде такого, щоб ти почав жити тільки за пасіку. Треба робити на роботі, все, ти якимись мріями живеш. А я вже дійшов почти до тої пасіки, що мені вже почти не треба ходити на роботу. Я нікого не слухав і йшов вперед. І в перші роки, перший рік, я пам'ятаю, я поставив 20 вуликів, заказав перші свої 20 вуликів і зловив рої. Я тоді щось наловив 40 роїв, щось чи більше, я вже не пам'ятаю, ну десь так. Я наловив стільки роїв. У мене в селі, тут, ось тут, де я, і в окружаючих селах всі знали, що мені треба рої. <laughs> Я ходив по пасічниках і говорив, якщо вам не треба буде роя, вас буде вилітати, ви мені позвоніть, пожалуйста. Ось так говорив, я не боявся людей, я ходив, тому що я знав, що це моя справа і мені треба досягати успіху. Я ходив і, знаєш, я зловив щось 40 чи більше, я не пам'ятаю, так не буду брехати. Багато роїв наловив, заселив ці вулики, все, в мене там вже все працювало, все, я вже такий радий. І в першу ж зиму в мене майже всі сім'ї загинули. Ось так в мене случилось, то перший рік, да, було таке. Я вже навіть так впав духом трохи, вже як то думав, все, не буду я цим займатися, ще ж там, ну, дуже падає людина духом, тому що життя така штука, що вона завжди протилежне доказує. І так, але з часом, як то з кожним днем все запевняв себе, що нічого, буду йти далі, буду йти далі. І ось так я далі ловив рої. Тоді я зловив щось 60 роїв одного року я зловив, я ставив в мене ловушок <laughs> Як то кажеться, по всьому селі ловушки стояли, по всіх деревах. Таке, якщо займатися, значить займатися. Я потім вже чуть-чуть робив на роботі, потім вже кинув роботу. Ось так от, це така штука, що треба йти через біль. Хто зуміє навчитися і йти, падати і завжди підніматися, і йти далі, той досягне успіху. От зняв останнє відео, ось я був своє, про те, як засипало пасіку снігом, як я там прочищаю віником, сніг згортаю з вуликів. І там почали мені писати, там в Фейсбуці коментарі почали теж бути, що там лазити, що там шнаритись по тій пасіці, хай собі там зимує. Я приходжу на пасіку ще заради того, щоб просто себе мотивувати. Якщо я буду сидіти в хаті цілу зиму і не виходити на пасіку, так не буде. Я приходжу на пасіку і завжди собі говорю, що я пасічник. І я буду працювати на пасіці все своє життя. Ось так треба. Якщо ви з таким підходом будете ставитись до справи, то завжди в вашій справі буде успіх. Завжди. Будуть, звичайно, і таке, що і не буде, там щось буде вам не получатись. Це ж вчитись рік за роком треба, рік за роком. Но якщо в общому взяти, то завжди, коли ви будете себе мотивувати і завжди йти до мети, до цілі, без всяких зволікань, то вас чекає успіх. Треба трошки робити на роботі, буде ще спочатку, там якось заробляти десь ще наліво-направо гроші, бо пасіка вам зразу не принесе дохід в перші роки, як там в Ютубі вам покажуть, що в перший рік ви вже заробите там тисячі доларів і так далі. Відіб'єте всю пасіку за один рік і тисячі доларів заробите. Це все маячня, не вірте в цю всю херню. Це все єрунда. Коли ви почнете займатися, вам перш за все треба ще навчитися. Це довгі йдуть, довгі місяці, роки, щоб просто навчитися, зловити всю цю тему, все це переварити і щоб стало все на свої місця. Ось так, тому будьте готові до того, що будете падати, завжди спотикатись, падати. Но якщо ви це витерпите, досягнете успіху обов'язково. Обов'язково вас буде чекати успіх. Все, ви були на каналі Життя Пасічника. Мене звати Коваль Андрій. Я вам бажаю усім, щоб ваша справа принесла вам тільки радість. Я вам бажаю, щоб ви не падали духом, коли у вас щось не вийде. Зараз у нас такий час, що війна йде, світло не стає дуже часто, ось зараз більше світла немає, ніж воно є. Но хто не падати не буде духом, той витримає. Бажаю вам всім здоров'я і щоб ваші рідні були теж здорові. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. Слава Україні!